Ми знаходимося в одному з найбільш вражаючих місць на нашій планеті – на площі Святого Петра. Базиліка Святого Петра, Папський палац, Сикстинська капела та колонат притягують віруючих, мистецтвознавців та істориків вже протягом багатьох сторіч і не перестають дарувати незабутні емоції. Найвідоміші архітектори, скульптори і художники перетворили це релігійно-культове місце в невичерпну скриню неперевершених шедеврів світового мистецтва. Такі відомі персонажі, як Донато Браманте, Мікеланджело Бонаротті, Рафаель Санті, Джан Лоренцо Берніні та багато інших залишили після себе саме тут найвагоміші проекти їхньої професійної спадщини. Для того, щоб зрозуміти, чому базиліка Святого Петра була побудована власне на цьому місці, потрібно повернутися майже на 2000 років назад. В першому столітті нашої ери під час правління імператора Нерона масово заарештовують та карають на смерть перших послідовників Ісуса Христа, котрих імператор неправдиво звинувачує в підпалі Риму. Пожежа спалахнула в липні 64-го року та війшла в історію міста як одна з найтрагічніших подій. Згідно слів історика Євсебія Кесарійського, страта апостола Петра мала відбутися в 67 році, а згідно давнього християнського передання, місце, де апостол був розп'ятий догори ногами, знаходилось на іподромі імператора Нерона. Цю територію сьогодні займає ліва сторона колонаду та ліва сторона самої базиліки. Очевидно, учні апостола Петра спромоглися дістати тіло у римських солдатів та поховати його недалеко від місця самої страти, вздовж Корнелевої дороги, в землі, яка була власністю одного з учнів. Саме тут згодом постане відомий Ватиканський некропіль, тобто цвинтар, який проіснує аж до початку IV століття, поки імператор Костянтин не дасть наказ засипати його повністю землею і побудувати першу базиліку з таким розрахунком, щоб гробниця апостола Петра знаходилася під центральним вівтарем храму. Базиліка, яку збудував імператор Костянтин, простояла майже 1200 років і потребувала серйозних реставраційних робіт, адже не раз була предметом нападів та грабунків з боку варварів та сарацинів. Першим, хто вирішив радикально відновити стару базиліку, був папа Миколай V з його архітектором Бернардо Росселіно в середині 15 століття. Роботи розпочинаються з розширення апсиду та трансепту, тобто з вівтарної частини храму. Але після смерті папи в 1455 році проект було зупинено. Роботи розпочнуться знову вже під час правління іншого папи, знаменитого Юлія II Деля Ровере. Цей папа назначає головним архітектором нової базиліки Донато Браманте. Наріжний камінь нової базиліки буде заложено 18 квітня 1506 року. Через те, що проект Браманте передбачав руйнування всієї старої центральної частини базиліки, його в Римі прозвуть Браманте Маестро Руїнанте, тобто Браманте майстер-руйнівник. Після смерті папи Юлія II над будівництвом базиліки працювали Рафаель, Антоніо да Сангалло, Мікеланджело. Одним із останніх архітекторів базиліки був Карло Мадерно, який і спроектував фасад. Висота статуй досягає майже 6 метрів. І якщо уважно придивитися, то можна побачити, що біля Ісуса Христа стоїть тільки 11 апостолів, тому що місце апостола Петра займає Іван Хреститель, а сам Петро знаходиться перед базилікою. Вражають гігантські розміри фасаду, ширина якого 114 метрів, а висота 45. 18 листопада 1626 року папа Урбан VIII освячує нову базиліку. Але роботи насправді будуть тривати ще аж до початку ХХ століття. Джан Лоренцо Берніні, велетень епохи бароко, спроектував площу Святого Петра в середині 17 століття. Базиліка вже була збудована, і Берніні мав важливе завдання – реалізувати площу таким чином, щоб своєю формою вона підкреслювала велич самого храму. Отже, Берніні проектує колонат, який складається з двох півкругів і символізує собою обійми Матері Церкви, котра пригортає до себе, як казав сам Берніні папі Олександрові VII, католиків, щоб укріпити їх у вірі, єретиків, щоб привернути їх до церкви, і невірних, тобто представників інших релігій, щоб просвітити їх в правдивій вірі. Для створення колонаду було використано 284 колони висотою 16 метрів кожна. Навколо над колонами розміщено 140 статуй святих висотою майже 3 метри. Уявіть собі, площа може вмістити до 300 тисяч осіб, і це в 4 рази більше вмістимості римського стадіону Олімпіко.
В Римі на сьогоднішній день знаходиться 13 обелісків, котрі були сюди привезені ще в давні імператорські часи. Єдиний обеліск, котрий вистояв в віках і ніколи не був поваленим, є саме Ватиканський обеліск. Його привезли до Риму з міста Геліополіс, що в Єгипті, в 37 році під час панування імператора Каліголи і розташували на гребені іподрому імператора Ватикані. Слід зазначити, що термін «Ватикан» в давні часи окреслював територію по правий бік Тібру, де багата римська шляхта мала свої сади та монументальні поховання. Обеліск простояв на іподромі імператора Каліголи, названого пізніше іподромом Нерона, до 1586 року, аж поки папа римський Сикст V не вирішив переставити його на теперішнє місце. Як розповідають хроніки того часу, папський архітектор Доменіко Фонтана використав 40 арганів, це такі величезні піднімальні механізми, 75 коней, 900 робітників і затратив 9 місяців роботи, щоб перетягнути обеліск на 256 метрів до свого сьогоднішнього місця розташування. Рим залишається другою точкою на землі після Єгипту, де знаходиться така велика кількість обелісків. А Ватиканський обеліск зі своїми 25 метрами посідає друге місце в світі по висоті. І, звичайно, як ви вже здогадалися, найвищий античний обеліск знаходиться також в Римі. Але про нього ми з вами поговоримо наступного разу. Ось що говорив Мікеланджело про внутрішні амбіції кожної людини. Найбільша небезпека не в тому, що наша ціль занадто висока і ми її не можемо досягнути, а в тому, що вона занадто низька і ми її досягаємо. Мікеланджело стане головним архітектором базиліки на 71-му році життя та ніколи не зможе завершити цей важливий проект. Купол, котрий всі ми сьогодні називаємо куполом Мікеланджело, буде закінчено тільки багато років після смерті самого Мікеланджело архітекторами Джакомо деля Порта та Доменіко Фонтана. Саме деля Порта змінив початковий проект куполу та видовжив його на декілька метрів. Купол буде завершено в 1590 році в рекордні терміни 800 робітниками всього лише за 22 місяці робіт, всупереч прогнозам, які передбачали 10 літ безперервних робіт. Сьогодні купол базиліки Святого Петра вважається найвищим куполом в світі.